Так, в мене знахідка. Ось така гарна знахідка. Ладанка. Суперова мідна ладанка. В такому гарному стані. Супер. В Чехії я тут перший раз таку ладанку викопав. Така суперова ладанка. Супер, я її ще помию, підчищу і прикріплю фото. Супер. Копаю ось на такому полі. Сьогодні був на двох полях. Знахідок, на жаль, не було. Самий шмурдяк. Вийшов на таке поле. І ось буквально за годинку часу перший сигнал. Ось така прекрасна ладанка. Так, в мене знахідка. Дзвеніла невпевнено. 30, 27, скакала. І ось з такої ямки глибокої монетка. У мене монетка. Що за монетка? Заглянемо. Така в патині. Щось відніється. Один крейцер. Один крейцер 1851 рік. Ось така монетка в такому гарному стані, що дуже дивно для чеського поля. Стан досить хороший. Ось така прикраса мені попалась. Навіть не знаю, для чого це, що це. Ну, ось така прикраса. Без ніяких надписів.
На пристібочці ось така цікавенька прикраса. От я перейшов з тамтої сторони поля, прийшов на ось таке ділянку поля. І ось в мене буквально сигнальчик. Нарешті монетка видніється. Тут вже, звичайно, копателі ходили, є ямки недавні. Але буквально він пропустив цей сигнальчик. Монетка близько біля ямки тієї. Дзвеніла так собі, 16-17. Але я вирішив купнути. Зараз глянемо, що за монета. І ось така монетка. Два крейцера, 1908. Ось такий гарний стан монетки.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.